Всім привіт, ми продовжуємо кар'єру за лондонський Челсі після невеличкої перерви на моєму каналі. А також я нагадую, що в англійській прем'єр-лізі ми посідаємо першу сходинку, а от у Лізі чемпіонів ми зазнали однієї поразки і займаємо шосту позицію. А також я хочу нагадати, що я розпочав ще одну кар'єру паралельно за Energy Cottbus, яку очолив Златан Ібрагімович. І ось тут десь я залишу посилання. Одразу переходимо, але вже після перегляду даного відео. Не забуваємо про вподобаєчку, пишемо приємний коментар, підписуємось на канал, а також переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. Одразу переграємо Вулверхемптон з рахунком 2-0 завдяки голам Джексона та Камавінги. Палмер признаний гравцем матчу, і його статистика на початку цього сезону просто шалена. А ми вирушаємо на Тоттенхем Хотспур Стедіум, де на нас вже чекає матч з Тоттенхемом. В атаці Тоттенхем Соломон віддає передачу на Соланке. Соланке самотужки пробиває, Фофана блокує, але м'яч залишається в Соломона. Соломон вже в штрафному майданчику віддає на Соланке, і рахунок відкрито вже в першій атаці в цьому матчі. Атака Тоттенхему, Порро правим флангом проривається, виконує подачу в свій майданчик і добре грає Санчес на виході. Санчес одразу вкидання на Михайла Mudryk. Mudryk обігрує Порро, одразу віддає на Ендріка. Ендрік на швидкості тікає від захисників. Ендрік вже в штрафному майданчику, можна пробивати. Пробиває Ендрік і рахунок зрівняно 1-1. Бергвал віддає на Соломона. Соломон одразу на Соланке. Соланке далі на Джонсона. Джонсон вже в штрафному майданчику пробиває Джонсон та знову виводить Тоттенхем вперед. Рахунок стає 2-1. Одразу на Ендріка. Ендрік проти Драгушина. Ендрік притримує м'яч Ендрік. Можна віддати передачу, віддає на Mudryk. Mudryk вже в штрафному майданчику. Mudryk скидує під удар Палмеру. Палмер пробиває і рятує зараз голкіпер свою команду. Соланке віддає передачу на Джонсона. Джонсон знов на ударній позиції. Джонсон пробиває м'яч в сітці. Рахунок стає 3-1. Бентанкур тягне м'яч самотужки. Бентанкур розвертається, віддає передачу на Соланке. Соланке далі на Джонсона. Проти Джонсона Забарний. Джонсон спокійно обігрує Забарного, пробиває по воротах і рахунок стає 4-1 на користь Тоттенхему. Завершуємо на цьому перший тайм. Джонсон забиває 3 голи. Рахунок 4-1 на користь Тоттенхем. Потрібна швидка атака від нашої команди. Ламін Ямаль правим флангом атакує Челсі. Ямаль. Ямаль вже в штрафному майданчику, Ямаль розвертається, віддає під удар Джексону, Джексон пробиває, рахунок стає 4-2. Mudryk віддає на Палмера, Палмер можна пробивати з дальньої дистанції, пробиває Палмер, сейв голкіпера. В атаці Тоттенхем чудову передачу отримав Соломон, далі віддає на Соланке, Соланке вже в штрафному майданчику, Соланке намагається щось придумати, пробиває дуже неточно. Імсу на Палмера, Палмер далі на Джексона, Джексон приймає м'яч, можна далі проходити, Джексон в штрафному майданчику, розвертається, Джексон пробиває по воротах, сейв голкіпера.
Гюсто чудово відбирає м'яч з м'ячем Палмер. Палмер на дриблінгу проходить Спенса. Палмер вже в штрафному майданчику, можна прострілювати. Прострілює Палмер. Джексон забиває, рахунок стає 4-3. І в нас залишається 5 хвилин ігрового часу. Небезпечний стандарт біля воріт лондонського Челсі. Соломон і Педро Поро біля м'яча. Поро пробігає. Соломон пробиває по воротах, стійка рятує Челсі. Завершуємо наш матч з рахунком 4-3, перемагає Тоттенхем. І незважаючи на поразку, Палмер входить до команди тижня разом з Георгієм Судаковим, якого ми бачимо вже вдруге за цей сезон. І одразу вирушаємо на Стемфорд Брідж, де на нас вже чекає Спортінг в матчі в рамках Ліги Чемпіонів. Гюсто віддає передачу на Енсона Фофана. Фофана притримує м'яч, віддає на Палмера. Палмер. Палмер на правому фланзі виконує подачу в штрафний майданчик. Mudryk спокійно приймає м'яч, можна пробивати. Пробиває Mudryk. Ізраїль рятує свою команду. Mudryk віддає на Джексона. Джексон. Джексон. Чудова передача на Палмера. Палмер виходить віч-на-віч з голкіпером. Палмер пробиває по воротах. Палмер. Поперечина рятує зараз Спортінг. Добивання від Палмера і блокує хтось з захисників. Нель віддає на Катамо. Катамо повертає Нелю. Нель з м'ячем. Нель проходить Фофана, Нель вже в штрафному майданчику, Нель притримує м'яч, пробиває, повз ворота проходить м'яч. Спортінг в атаці, Катамо, Катамо віддає передачу на Неля, Нель вже вкотре в нашому штрафному майданчику, Нель пробиває по воротах і Санчес все ж таки забирає м'яч до рук Санчес. Енсо з м'ячем віддає на Палмера, Палмер спокійно приймає, віддає на Джексона, Джексон проходить крізь двох захисників, виходить на побачення з голкіпером, пробиває Джексон, рахунок відкрито на останніх хвилинах першого тайму. Перший тайм завершено з рахунком 1-0 на користь Челсі. Спортінг в атаці, Катамо. Катамо віддає передачу на Гонсалеша. Гонсалеш далі на Неля. Нель пробиває, перекидував Нель і що тут? А тут арбітр просто призначає пенальті. Я навіть не розумію, за що тут призначений пенальті. Дивимось повтор. Нічого не ясно з цього повтору, але пенальті у ворота Челсі вже призначений. Гонсалеш проти Санчеса. Гонсалеш пробиває, Санчес рятує Челсі. Челсі швидко розіграли м'яч після стандарту. Камавінга з м'ячем розвертається, віддає на Палмера. Палмер далі на Ламіна Ямаля. Можна пробивати. Пробиває Ямаль. Рахунок стає 2-0. В атаці Спортінг. Тринкао проходить лівим флангом. Тринкао віддає передачу на Сантоса, то одразу на Неля. Нель пробиває. Санчес спокійно забирає м'яч. Едвардс виконував кидання на Неля. Нель на Юльмана. Юльман одразу на Сантоса. Сантос повертає Юльману. Юльман на Сантоса. Сантос пробиває по воротах. Поперечка рятує Челсі. Санчес дуже невдало грає Санчес. Удар по воротах блокується. Сантос добивання і уникає положення поза грою. Рахунок стає 2-1. Нкунку з м'ячем. Нкунку віддає передачу на Михайла Мудрика. Mudryk в штрафному майданчику віддає під удар Ямалю. Ямаль пробиває. Рахунок стає 3-1.
Доджі віддає передачу на Mudryk. Чудово, Mudryk можна віддати на Ендріка, віддає на Ендріка, Ендрік уникає положення поза грою, Ендрік пробиває, рахунок стає 4-1. Завершуємо матч впевненою перемогою Челсі 4-1. Ямаль признаний гравцем матчу, а ми граємо в нічю з Вестхем Юнайтед. Та вирушаємо на Емірейтс, де на нас вже чекає Арсенал, який займає третю позицію. Хаверц з м'ячем, Хаверц віддавав передачу, добре грає Фофана, і тепер же атака від Челсі може бути. Ендрік з м'ячем, Ендрік віддає передачу на Ямаля. Ямаль все ж таки встигає за м'ячем. Ямаль вже в штрафному майданчику. Ямаль пробиває по воротах. Рая рятує Арсенал. Енсо виконує подачу з кутового. Забарний пробиває через себе ножницями м'яч. В сітці, рахунок відкрито 1-0 на 12-й хвилині матчу. Через лівий фланг атакує Арсенал. Нуно Тавареш проходить Гюсто, віддає передачу на Міріно. Міріно може пробивати, пробиває Міріно, і Санчес забирає м'яч. Палмер спокійно проходить Саліба. Палмер можна віддати передачу, віддає передачу на Mudryk. Той встигає за м'ячем, Mudryk віддає передачу на Ендріка, Ендрік пробиває і повз ворота проходить м'яч. Палмер чудово відбирає м'яч, Палмер віддає під удар Ламіну Ямалю, Ямаль пробиває по воротах і знов м'яч йде повз ворота. Удоджі добре грає, одразу на Mudryk, той на Ендріка, Ендрік далі віддає на Mudryk. Михайло розвертається, шукає варіанти для продовження атаки, віддає на Ендріка, Ендрік в штрафному майданчику, віддає на Удоджі, Удоджі далі на Енсо, Енсо пробиває по воротах, рахунок стає 2-0. Завершимо перший тайм, 2-0 попереду Челсі. Атаці Арсенал, Нуно Тавареш з м'ячем, Тавареш проходить Фофана, віддає на Одегора, Одегор пробиває, Санчес рятує, а далі вже Забарний підстрахував добре. Енсо розігрує швидко стандарт, одразу на Палмера, Палмер на Нкунку, Нкунку пробиває по воротах, рахунок стає 3-0 на користь Челсі. Арсенал в атаці, Тросар. Тросар виконує подачу в штрафний майданчик, добре грає Санчес. Фофана перше на підбирання, і тепер може бути швидка контратака від Челсі. Mudryk віддає на Джексона, Джексон. Джексон обігрує одного захисника, Джексон проходить і другого захисника, можна пробивати, пробиває Джексон на місці Рая. Через правий фланг проходить атака Арсеналу, Адегор віддає на Нуніса, Нуніс пробиває і дуже неточно пробиває Дарвін. Завершуємо матч впевненою перемогою Челсі 3-0. Енцо признаний гравцем матчу, а ми спокійно переграємо Евертон з рахунком 2-0. І після 15 турів ми займаємо першу позицію, 37 очок маємо. Далі йде Liverpool 32 очки і Манчестер Сіті на третьому місці 31 очко. В молодіжній академії України з'являється ще один талант Ігор Бондаренко, і ми одразу його запрошуємо до нашої основної молодіжної команди. Та переходимо до матчу Ліги Чемпіонів проти Фенербахче. В атаці Фенербахче Кен з м'ячем, Кен проривається до штрафного майданчику, Кент віддає передачу на Ельнесері, Ельнесері далі на Кахведжі, Кахведжі пробиває і рахунок відкрито 1-0. Правим флангом проходить атака Фенербахче, Кахведжі тягне м'яч, м'яч все ж таки залишається в Фенербахче. Ельнесері отримав м'яч, він вже в штрафному майданчику, пробиває Ельнесері, рахунок стає 2-0. Ямаль віддає на Палмера, Палмер далі на Ендріка, Ендрік в штрафному майданчику, Ендрік слідує під удар Mudryk, Mudryk забиває гол і скорочує відставання, рахунок 2-1. Кент проходить крізь Енсо Фернандеса, Кент пробиває здалеку і повз ворота проходить м'яч.
Знову атака від Фенербахче. Фред віддає на Шиманський. Шиманський проти Забарного. Віддає на Ель-Несері. Ель-Несері пробиває по воротах і знов м'яч опиняється в сітці воріт Челсі. Рахунок 3-1. Палмер пробиває по воротах. Палмер і стійка рятує Фенербахче. Знову атака від Фенербахче. Ель-Несері проти Забарного. Ель-Несері віддає передачу Шиманський. Шиманський пробиває. Санчес рятує і кутовий заробляє Фенербахче. Завершуємо перший тайм з рахунком 3-1. Поступається Челсі Фенербахче. Удоджі добре грає, одразу скидка на Ямаля, Ямаль на Ендріка, Ендрік вже в штрафному майданчику Ендрік, але немає змоги пробити. Ендрік віддає на Ямаля, Ямаль, Ямаль, Ямаль пробиває, рахунок стає 2-3. Чергова атака від Фенербахче. Ель-Несері, Ель-Несері отримує м'яч, він вже в штрафному майданчику пробиває, Санчес рятує Челсі. Енсо віддає передачу на Палмера, Палмер, далі на Нкунку, Нкунку, одразу на Ламіна Ямаля, Ямаль. Розвертається Ямаль, віддає на Палмера, Палмер. Палмер пробиває з дальньої дистанції, м'яч в сітці, рахунок стає 3-3. Палмер віддає на Нкунку, Нкунку далі на Ендріка, Ендрік все ж таки встигає за м'ячем, Ендрік пробиває здалеку і сейв від Ліваковича. Бойова нічия на Стемфорд Брідж, рахунок 3-3. І після цієї перестрілки Ямаль признаний гравцем матчу, а от Рома залишається на першому місці в Лізі чемпіонів. Далі йде Інтер, в них 14 пунктів, а от Парі Сен-Жермен, Боруссія Дортмунд, Челсі, Барселона та Манчестер Сіті маємо по 13 очок. А ми вирушаємо до Манчестеру, де на нас чекає Манчестер Сіті, який знаходиться на третій позиції. Mudryk віддає передачу на Палмера, Палмер. Палмер, Палмер вже в штрафному майданчику, Палмер, скиду під удар Камавінга, Камавінга пробиває, Едерсон на місці. Добре грає Камавінга. І тепер може бути атака Челсі. Камавінга на Палмера, Палмер. Палмер пробиває з дальньої дистанції, Палмер повз ворота проходить м'яч. Доку вже на лівому фланзі проти нього Фофана. Доку вже в штрафному майданчику, Доку прострілює або пробиває, але м'яч проходить повз ворота. Mudryk на Палмера, Палмер. Далі на Ніколаса Джексона. Джексон обігрує Аке. Джексон вже в штрафному майданчику. Пробиває Джексон м'яч в сітці. Рахунок відкрито на 19-й хвилині. 1-0. Джексон віддає передачу на Mudryk. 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 Mudryk з м'ячем. Шукає варіанти. Повертає на Камавінгу. Камавінга далі на Джексона. Джексон в штрафному майданчику пробиває, удар блокується, але перший на підбиранні Гюсто. Гюсто розвертається, віддає на Ямаля. Ямаль. Ямаль в штрафному майданчику. Пробиває Ямаль. Сейв від Едерсона. Сіті в атаці. Фоден віддає передачу на Холланда. Холланд пробиває по воротах і повз ворота проходить м'яч. Не дуже насичений на моменти перший тайм, але рахунок 1-0, Челсі попереду. Де Брюйне віддає передачу на Холланда, той назад на Бернарду Сілва, Сілва на Фодена, Фоден повертає Холланду, Холланд пробиває Холланд і Санчес рятує Челсі. Доку намагається прорватися лівим флангом, Доку віддає на Холланда, Холланд вже в штрафному майданчику, Холланд пробиває Холланд і поперечина рятує Челсі. Холланд з м'ячем.
Холланд віддає на Фодена. Фоден пробиває і знов сейв від Санчеса. Фоден з м'ячем. Фоден намагається щось придумати. Філ Фоден. Фоден віддає передачу на Дебрюйне. Дебрюйне пробиває і знов Санчес рятує Челсі. Ямаль віддає на Палмера. Палмер. Палмер втрачає м'яч в центрі поля. І тепер одразу атака Сіті. Фоден. Фоден приймає м'яч в нашому штрафному майданчику. Скидує під удар Холланду. Холланд пробиває. Санчес знов рятує нашу команду. Фоден з м'ячем. Фоден. Фоден обігрує двох. Віддає на Бернардо. Бернардо одразу на Родрі. Родрі пробиває. І Санчес рятує Челсі вкотре вже в цьому матчі. Фоден виконує подачу з кутового. Гюсто перший на м'ячі. Холланд підбирає і пробиває через себе. М'яч опиняється в сітці воріт. Рахунок 1-1. Савіньо віддає на Холланда. Холланд вже в штрафному майданчику. Холланд пробиває по воротах. Санчес на місці. Завершимо матч з рахунком 1-1. І після цього напруженого матчу Холланда признано гравцем матчу. Ось таким вийшов випуск сьогодні, де було все: і перемоги, і поразки, і голи через себе, і нічиї на останніх хвилинах. Тому від вас прохання поставити вподобайку. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!